Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі З Кофеїном. Я продовжую проходження гри Factorio Space Age. Ну і сьогоднішню серію я би хотів розпочати з того, на чому, власне кажучи, зупинився в попередній. А саме це побудова кругової оборони е, своєї фабрики. Побудую зараз стіни абсолютно навколо своєї бази по кругу. Ну що ж, е, завантажив машину трошки патронами і стінами, ну і їду будувати оборону. Ось тут у мене перший перешийочок, який необхідно закрити стіною. Зараз трошки приберу ці дерева, ну і побудую стіну. Ось перша стіна готова. Е, поки що е, без турельок, без радарів, тобто сюди електрику ще не проводжу. Поки що просто закрию стіною. Е, вже в майбутньому я сюди підведу, підведу електростовби, поставлю турельки, поставлю радар, щоб все було видно. Ну, але поки що просто стіна є. Добре, їду до наступного перешиєчку. Ну, а тут, друзі, як бачите, більшу частину роботи за мене вже сама гра зробила. Тобто тут є скелі в ландшафті, які мені вже відіграють роль стіни. Необхідно тільки мені зараз буде забудувати ось ці невеличкі такі проміжки, де не, де не вистачає скелі. Там я поставлю стіну і, ну і все, і буде готово. Все чудово, ця частина теж перекрита, трошечки стін, все інше перекрито скелями. Тобто тут проходу цих тараканів тепер теж немає. Можна їхати до наступного. Ну, але тут спочатку, правда, треба трохи рознести морду тараканам. Ну, поїхали.
Ну і от таракани помножені на нуль. Тепер можна безпосередньо побудувати вже стіну тут. Ось так вона виглядає. Поки що так само, просто без турельок, без радара, просто стіна. Потім все необхідне добудую. Погнали далі. Традиційно спочатку треба зламати морди тараканам, як вже не перший раз це доводиться робити. Ну і наступне тараканяче гніздо.
Дорубав я, друзі, швиденько тих кусак, що там ще лишались. Ну і зараз швиденько по тому ж принципу забудовую всі ці відрізочки, перешиючки стінами. А ось із цим відрізком також уже готово. Так що я поїхав далі. Попутно тут по дорозі бачу, треба винести кілька тараканів, кілька цих гнізд. Вони швиденько полопали, ну і я поїхав ставити стіну далі. І ось нарешті, друзі, я справився. От так тепер виглядає кругова моя оборона. Стіни по, по всьому кругу є. Зверху, як бачите, тут водичка, ніхто не пройде. Тут стіну поставив, знизу все перекрито, тут стіна і скелі ніхто, ніхто не пройде. Ось тут також все перекрито, і стіна, і водичка. Тут також, знову ж таки, стіна, вода, скелі, проходу немає. Тобто от все, все по, все по кругу забудовано. В принципі, тараканів всіх я всередині виніс, стінами по кругу забудував, так що по факту тепер якби в мене на базі таракани появлятись уже не повинні. Отут тільки якийсь один сидить жук, зараз я його швиденько доб'ю. І на цьому поки що, поки що оборону можна вважати завершеною. Потім тільки доставити придеться турельок. Так що отакий от важливий етап, друзі, я щойно, щойно завершив. А перед тим, як переходити до наступних важливих питань, зараз я частково закрию один, скажімо так, проміжний квест, а саме в мене ось тут уже там явно накрафтилось уже цих, цей земляний насип, так що побіжу я, е, за, спробую засипати озеро. Явно в мене зараз на все озеро не вистачить, ну але от за, заодно й провірю, наскільки це мені вистачає цих тисячу насипів.
А вистачило, друзі, рівно на половину озера, так що наступний раз, коли там докрафтиться ще тисяча насипів, то я це озеро повністю вже засиплю, крім того маленького шматочка, де у мене вже качається вода. Ще одним питанням, яке треба спочатку закрити, це є постачання електрики. Оскільки фабрика зростає, то споживання електроенергії відповідно зростає також. Отже, зараз я добудую ще один, назву його так, ще один блок електростанції. Тобто, по факту, просто скопіюю, отут у мене вже є на п'ять секцій, зараз я добудую ще п'ять секцій цієї моєї електростанції. Ну і от станція добудована, тридцять шість мегаватт електроенергії тепер я маю. Сподіваюсь, мені цього вистачить до того часу, поки я не збудую собі вже атомну станцію. Добре, це питання закрите, можна рухатись далі. Я все ніяк не можу перейти до своїх головних цілей на сьогодні. Все вилазять якісь побочки. А саме зараз у мене вже закінчується тут каміння в копальні. А каміння, воно буде необхідне, треба ж крафтити і стіни, і там воно потім для науки треба буде багато і каміння, і кам'яних цеглин. Отже, дивлюсь, тут у мене два ляма, тут трохи більше, але оце де два мільйони, туди набагато буде зручніше мені провести, вже проведу залізницю, а не конвейер, оскільки їхати трохи далеко, та і, ну, взагалі, пора вже, пора вже використовувати повним ходом залізницю. Добре, так що зараз придеться мені, мені ще це питання закрити. Ну що ж, дійсно, тут у нас два лями каміння, місце, в принципі, зручне. Так що можна починати будувати залізницю, будувати бури і починати возити каміння. Отже, друзі, залізну дорогу я протягнув, там нічого цікавого не було, просто по прямій з одним поворотом протягнув залізну дорогу. Ставлю зараз на неї потяг, і можна буде перший раз цією залізницею проїхатись уже до своєї шахти, до копалень. Отже, погнали.
О, точно. Щоб одразу, да, не, не робити впусту, не кататись два рази, можна ж одразу протягнути електрику. Мені ж там треба буде електрика. Отже, я зараз собі прямісінько з поїзда буду їхати і буду ставити собі лінію електропередач туди. Чудово, друзі. Отже, тепер я можу поставити бури, щоб копали, можу поставити станцію, скрині, ну і налаштувати, відповідно, станцію тут погрузки каміння. Для погрузки, друзі, є така штука, як, там, як це правильно назвати, балансери чи розподільники. Тобто, щоб з одної лінії конвеєра рівномірно розподілялось на шість, так як у нас тут шість скринь. Ну, але це я зроблю колись пізніше, поки що для старту мені, мені достатньо буде, я зроблю так, як є. Собі, щоб з одної лінії воно грузило в ці скрині. Ну, а вже потім, коли буду проводити якісь поліпшення, покращення бази в цілому, тоді я вже і поапаю ось ці конвейери, зроблю ці розподільники нормально на шість ліній розділю їх. А поки що хай воно ось так собі грузить, як, як грузить, є як є. Я поїду тим часом налаштую станцію вигрузки. Для зручності одразу перейменую назви станцій на зручні для себе. Також налаштовуємо розклад потяга, щоб він собі автоматично їздив. Тобто у нас на шахті камінь, е, умова буде е, повний вагон, щоб коли повний вагон він звідси е, їхав, а на складі умова очікування буде порожній вагон. Тобто коли він порожній, то він звідти поїде. Ну і все, і автоматично от поїзд під'їхав, автоматично завантажується, і коли буде повний, то він звідси собі вже поїде. Поки вагон там завантажується, то треба тут збудувати станцію вигрузки. Все абсолютно так само, той же ж принцип, тільки навпаки. Ставлю, ставлю шість скринь, щоб сюди розвантажувалось, а від них уже конвейер, який піде собі далі. Ось саме на вигрузці, друзі, то якраз таки було б дуже добре, тут більш необхідно робити балансер, тобто, щоб з шести скринь на одну конвейерну лінію все Як це правильно сказати, щоб все рівномірно вивантажувалось. Ну, але зараз я цього робити не буду, зроблю це знову ж таки потім. Поки що хай буде так, а вже, як я казав раніше, під час якогось там апгрейду бази буду це все, це все покращувати. Ну і останній момент, який необхідний для того, щоб поїзд автоматично їздив, мені його не треба було чіпати, щоб все було автоматично, це збудувати заправку, заправну станцію, скажімо так. Вона буде прямо тут на вигрузці. Поки поїзд буде е, вивантажуватись, то він буде в той же час автоматично заправлятись паливом. Все, вугілля підведено. Гляну, що там мій поїзд. Він щось довго не їде. Так, а він, а він уже повністю завантажений, але щось не їде. А що це ти в нас не їдеш? Так, всі потяги повністю зап... Що це тут у нас таке? Не можу зрозуміти. Усі потяги повністю заправлені. А, я не те, не, випадково не те клацнув. Має бути не повний паливом, а повний вагон. О, промахнувся десь, мабуть, мишкою. Все, ось так все правильно є. Добре, поїзд поїхав на розгрузку. Супер! Як бачите, у нас пішла одночасно і вигрузка, і заправка потяга вугіллям, тобто заправка його паливом. Отже, все, доставка каменю у мене працює. Ну і нарешті, друзі, тепер я хочу перейти до того, що мене на сьогодні найбільше хвилювало, до того, що найбільше планував. А саме це почати робити сині банки на науку, сині колби. Там дуже багато буде досліджень, основне з яких роботи. Отже, на сині банки мені треба сірка, червоні схеми і двигун. А червоні схеми, в свою чергу, з пластику, зелених схем і мідного дроту. Добре, значить, треба збудувати зараз мені виробництво зелених схем, виробництво червоних схем. Тут я його, мабуть, зверху збудую. І запущу це все діло на шину.
Ось таке от простеньке вийшло в мене виробництво зелених мікросхем. Зараз мені необхідно збудувати ще одну лінію на шині, щоб тут у мене були два, в мене буде два рядочки на зелені схеми і два рядочки на, на червоні схеми. Добре, ось зелені вже і поїхали, собі потихеньку поїхали на шину. Тепер треба подумати, як це мені правильно зробити виробництво червоних схем. А власне кажучи, нічого особливо складного в виробництві червоних схем немає. Тим більше всі необхідні ресурси для цього у мене вже виробляються, вони вже всі на конвеєрах. Так що зараз швиденько я налаштую ще й червоні схеми. Ну і ось, друзі, як я й казав, нічого складного. Червоні схеми у мене також поїхали вже на шину. Отже, нарешті можна будувати е, завод на сині банки, можна почати виробляти вже синю науку. І знову ж таки, синя наука – це ще не страшно, це вже, здається, після неї там уже будуть наступні пакети такі, що там треба ціла купа якихось додаткових проміжних ресурсів на неї. Ну, а синю не складно робити, тим більше все для неї необхідне у мене вже є на шині. Отже, друзі, погнали, зараз швиденько буде в мене заводик на сині баночки.
Ось такий вигляд, друзі, має цей цех на сині баночки. Лишається тільки його вниз масштабувати, тобто добудовувати апарати на двигуни і апарати на сині банки. Але тут я помітив, що в мене недостатньо електропостачання. А чого його в мене недостатньо? А в мене немає вугілля, не їде. А чого це в мене не їде вугілля, треба вияснити. Ну так звісно, не їде воно того, що тут уже його занадто мало, воно вже не видобувається. Отже, друзі, я там раніше їздив на розвідку, їздив, виясняв, де у мене знаходиться залежі вугілля. Отже, виходить, що перед тим, як повноцінно мені запустити виробництво синіх банок, треба спочатку мені збудувати залізницю і доставку вугілля. Але тут, друзі, в мене трапився казус. Не знаю як і чому, але цей момент, де я записував будівництво залізниці і доставку вугілля, він в мене чомусь не записався. Отже, зараз я вам покажу, скажімо так, невеличкий фрагмент із майбутнього, де у мене ця залізниця вже збудована. Покажу вам її, яка вона в мене вийшла. Ну і, власне кажучи, ось, ось це у мене станція вигрузки. Тут, як ви вже можете бачити, я вже збудував на балансерах, тобто воно все вже вигружається рівномірно. Зараз дочекаюсь, поки сюди приїде потяг, який вже їде повний вугілля, приїде на вигрузку. Я в нього сяду, прокатаємося, побачимо, побачимо всю дорогу, всю залізницю, ну і побачимо, відповідно, станцію загрузки. Не буду чекати повної вигрузки, одразу клацнем на наступний пункт і поїхали, поїхали по залізниці, подивимося, яка тут у мене дорога.
А ось станція погрузки, тобто тут у мене вугілля видобувається, тут воно одразу загружається в потяг. Як бачите, без балансера, ну це таке, все нормально. Ну і все, і поїхали назад, поїхали на станцію вигрузки. Тобто, друзі, ось цей моментик десь в мене не записався, але, як ви можете бачити, да, на той момент я вже побудував залізницю, вугілля возиться, о, тобто проблем з електропостачанням у мене вже немає. Повертаємося трішки з майбутнього. Тут, як ви бачите, після того, як я е, налаштував назад нормальне електропостачання, я трошки масштабував цей цех по синім банкам, трошки вниз його збільшив. І ось все, баночки вже поїхали. Я цей конвеєр приєднав до конвеєра з чорними банками, там ліва сторона пуста. І ось все у мене вже по конвеєру. Поїхали баночки в лабораторію, вони вже завантажуються. Отже, можна запускати дослідження на синіх банках. Ну і все, науку я запустив. Тим часом тут якраз докрафтились знову ж таки мені мої земляні насипи. Отже, піду досиплю поки що до кінця озеро. От і озера в мене вже нема. Під ноль я його засипав. Ось цей маленький тут у мене залишилась калюжа, звідки береться вода для станції, там для чого мені ще треба. Так що тут уже можна буде збудувати щось мені більш там необхідніше, більш важливіше. Не знаю, побачимо, що там ще буде. Ну і на цьому, друзі, напевно, я вже буду сьогоднішню серію завершувати. План мінімум я виконав, тобто синю науку я вже збудував, дослідження на ній вже почались, вже запущені. Отже, сподіваюсь, в наступній серії я вже зможу перейти на дрони. А дрони, це, як ви розумієте, це круто, це будуть креслення. Ну і взагалі дрони – це є дрони. Щиро дякую вам, друзі, за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо сподобалось. Отже, друзі, до зустрічі в наступних серіях.